Доброго дня! Сьогодні в програмі E R P J S поговоримо про об'єкти. Об'єкти – це інструмент, який дозволяє класифікувати процеси та записи операцій по ним різними засобами. Саме за допомогою об'єктів можна проводити аналітику на різних рівнях, бачити, який тип бізнесу приносить більше прибутку, товари яких типів більш за все продаються, які клієнти частіше та більш за всього купують товари та інші. Кожна запис операцій може містити необмежену кількість об'єктів різних типів. Наприклад, це можуть бути об'єкти типу бізнесу, складів, продавців, товарів, клієнтів та інші. Наприклад, якщо в компанії декілька офісів, філіалів, точок продажів, то можна використовувати об'єкти для аналізу ефективності кожного з них. Об'єкти можна призначати за замовчуванням – складам, точкам продажів, товарам, клієнтам. Якщо, наприклад, призначити об'єкт клієнту, то даний об'єкт буде за замовчуванням підставлятися у всіх рахунках-фактурах, виставлених певному клієнту, та у всіх записах операцій, створених по цим рахункам-фактурам. Це дуже зручно потім використовувати у звітах, коли можна буде проаналізувати продажі по об'єктам. Об'єкти можна групувати по типам об'єктів. Призначаючи об'єкти регістру або запису операцій, не можна призначити більше одного об'єкта, що належить до того самого ж типу об'єкта. Якщо використовувати в системі типи об'єктів, то також буде зручно користуватися інструментом контроль типів об'єктів, коли для кожного фінансового рахунку прописані перелік необхідних типів об'єктів. Це дозволить користувачу при формуванні документів або запису операцій вказувати саме ті об'єкти, які потрібні, вибравши зі зручного сформованого списку об'єктів. Об'єкти видаляти не можна, якщо він вже використовувався, але його можна закрити, щоб запобігти подальшого використання. Об'єкти можуть охоплювати кілька років внаслідок безперервної роботи в системі. Залишки об'єктів автоматично переносяться з одного фінансового року в інший. Це дає можливість відслідкувати бюджет і результат об'єкта протягом кількох років. В багатьох звітах в системі є фільтрація саме по об'єктам. Це і складські звіти, і всі фінансові звіти. Маючи один фінансовий рахунок, за допомогою об'єктів можна аналізувати, які саме витрати, доходи найбільші, найменші. Використовуючи в звітах фільтрацію по об'єктам або типам об'єктам, можна бачити інформацію тільки по вказаним об'єктам. Так, наприклад, в звіті «Прибутки та збитки» можна вивести інформацію з деталізацією по типам об'єктам, вказавши, наприклад, тип об'єкта «Бізнес».
Або ж вивести саме цей звіт по конкретному об'єкту, наприклад, продажі, або сервіс, або оренда, де побачити прибуток саме від цього типу бізнесу. Отже, об'єкти – це інструмент для вдосконалення можливостей внутрішнього обліку у вашому бізнесі. Дякую за увагу!